Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про ефірну олію орегано, про її властивості, функцію та чого ж її так часто використовують. Поїхали! Виробництво ефірної олії орегано в дотері відбувається в Туреччині методом парової дистиляції. На одну баночку п'ятнадцять мілілітрів орегано вам знадобиться один кілограм орегано, щоб виготовити її. В чому ж перевага ефірної олії орегано? Ну, це найпотужніший, який є природній антибіотик і дуже потужний антипаразитарний засіб натуральний. Її часто використовують для підтримки респіраторної системи, для підтримки імунітету, для покращення процесів травлення, в натуральному прибиранні для дому, ну і в кулінарії. Ця ефірна олія прикрашає різні страви, такі як салати і м'ясо. Застосовується вона, як і більшість ефірних олій дотера, ароматично зовнішньо всередину, але має ряд відмінностей. Оскільки це гаряча олія спеція, ми не наносимо її в чистому вигляді на шкіру. Варто взяти кокосову основу або готову форму ролера. А при застосуванні всередину я рекомендую вживати її тільки зі стравами, не пити її в чистому вигляді з водою і не капати в рот. І якщо ж ви все-таки десь капнули її на руку або десь нанесли її в чистому вигляді, візьміть, будь ласка, щось жирне, це може бути жирний крем або кокосову основу і нанесіть на цю ділянку. П'ять простих рецептів застосування ефірної олії орегано. Перше – це для покращення травлення та для підтримки імунітету. Візьміть одну краплю і додайте в заправки до м'ясу або до салату. Це ще й буде смачною е, такою фішкою в вашій страві. Другий рецепт використання – це, щоб забрати неприємний аромат з ніг, нанесіть цю ефірну олію в розбавленій формі або в формі ролеру. Форма ролеру – це зручна форма для нанесення, оскільки там є кокосова основа в складі і ролер для зовнішнього використання. Третій варіант застосування: якщо у вас є така проблема, як грибок, нанесіть на потрібні місця цю ефірну олію в розбавленій формі ролера. Четвертий варіант використання цієї ефірної олії – це додавання її в прибирання, оскільки вона має потужні антисептичні властивості. Додайте одну-дві краплі ефірної олії орегано до вологого прибирання. І п'ятий рецепт: якщо ви відчуваєте, що ви все-таки захворіли, додайте одну-дві краплі цієї ефірної олії в вегетаріанську капсулу і пийте з водою два рази на день. Ну і наприкінці цього відео хочу вам розповісти свою історію з цією олією, а саме, оскільки саме з цією ефірною олією я вирішила свою головну проблему зі здоров'ям, яка в мене виникала за час взагалі використання всіх ефірних олій. Чотири роки назад я поїхала в Карпати і там, на жаль, погравшись з котом, підхопила лишай. Це такі плями, які пішли по всьому тілу.
І я пішла по стандартному протоколу. Я пішла до лікаря, який виписав мені лікування на два тижні. І після двох тижнів лікування я б не побачила ніякої дії і ніякого результату. Тому я звернулася до ефірних олій, оскільки я розуміла, що мені треба швидке вирішення проблеми, і мені лишалося насправді два дні до моря. Я дуже хотіла там поплавати, а з цією проблемою це неможливо. Тому я взяла в інтернеті інформацію, що при цій проблемі мені може допомогти ефірна олія орегано, але в розбавленій формі, в формі ролера. І протягом двох днів дороги до моря я наносила кожні дві години або кожні півтори години цю ефірну олію на плями. І що ж ви думаєте, буквально за три дні я вже могла плавати в морі, а за два дні в мене повністю зійшли всі плями. Тому це одна з найпотужніших ефірних олій, яка має бути в кожній сімейній аптечці. На цьому на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео.